Вчаємо табличку множення. Один на один, один, один на два, два, один на три, три, один на чотири, чотири, один на п'ять, пять, один на шість, шість, один на сім, сім. Один на вісім вісім, один на дев'ять дев'ять, один на десять десять, Табличка множення. Два на один два, два на два, чотири. Два на три, шість. Два на чотири вісім, два на п'ять десять. Два на шість, дванадцять, два на сім, чотирнадцять, два на вісім, 16 два на дев'ять, вісімнадцять, два на десять, двадцять. Таблиця множення. Три на один, три, три на два, шість. 3 на 3 9, 3 на 4 12, 3 на 5 15, 3 на 6 18, 3 на 7 21, 3 на 8 24, 3 на 9 27, 3 на 10 30. Таблиця множення. Чотири на один, чотири, чотири на два, вісім, чотири на три, дванадцять, чотири на чотири, шістнадцять. чотири на п'ять, двадцять, чотири на шість, двадцять чотири. Чотири на сім, двадцять вісім, чотири на вісім, тридцять два, чотири на дев'ять, тридцять шість, чотири на десять, сорок. Таблиця множення. П'ять на один, пять, п'ять на два, десять, п'ять на три, п'ятнадцять, п'ять на чотири, двадцять, п'ять на п'ять, двадцять п'ять, на шість, тридцять, п'ять на сім, тридцять, п'ять, на вісім, сорок. П'ять на дев'ять, сорок п'ять, п'ять на десять, п'ятдесят, таблиця множення, шість на один. Шість на два, дванадцять, шість на три, вісімнадцять, шість на чотири, двадцять чотири, шість на п'ять, тридцять, шість на шість, тридцять шість, шість на сім, сорок два, шість на вісім, сорок вісім, шість на дев'ять, 54, чотири, шість на десять, 60. табличка, множення. Один сім, сім на два, чотирнадцять, сім на три, двадцять один, сім на чотири, двадцять вісім, сім на п'ять, тридцять п'ять, сім на шість, сорок два, сім на сім, сорок девять, сім на вісім, 56 7 сім на девять, 63 три, сім на десять, сімдесят, табличка множення. 8 на 1, 8 8 на 2, 16 8 на 3, 24 8 на 4, 32 8 на 5, 40 8 на 6, 48 8 на 7, 56 8 на 8, 64 8 на 9, 72 8 на 9, 72 Вісім на десять, вісімдесят, табличка множення дев'ять, дев'ять на два, вісімнадцять.

Десять, десять на два, двадцять, десять на три, тридцять, десять на чотири, сорок, десять на п'ять, 50, десять на шість, шістдесят десять на сім, сімдесят, десять на вісім, вісімдесят, десять на дев'ять, дев'яносто, десять на десять, 10, сто, табличка множення.